Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка, і ми сьогодні з Сергієм приїхали на озеро Доброгостів на турнір. Знову турнір. Ми тут ніколи не були, буде дуже цікаво розгадати це озеро, дуже цікаве, гарне озеро, але і складне. Тому ми попали в перший сектор, я не знаю, чи це добре, бо для нас будь-який сектор незрозумілий, прийдеться все розгадувати. Що ми тестуємо цього разу на турнірі? Тестуємо ми стандартну нашу прикормку. Скоро Кубок Львівської області, через два тижні чи три. Їдемо на нього і сьогодні протестуємо прикормку, яку будемо використовувати там. Тому сьогодні прикормку я вам не покажу. Або покажу, але не скажу, яка працювала. Ось так. О, так, і Сергія сьогодні день народження, можете привітати його в коментарях. Вітайте Сергія, хоч відео вийде далеко, але йому все рівно буде приємно. Пишіть: старий, вітаю тебе. Так, і в кожному відео буде розіграш. Продовжуємо розіграш в кожному відео. Розіграємо десять банок насадок торгової марки Bounty. десять банок. Хтось один їх забере. Умови я розкажу пізніше, а ви ставте бонусом лайк, підписуйтесь на канал і гайда ловити рибу.
Кине ще раз знайти і не знімай.
Не понял, да.
Це було, чекай, я запишу, скільки?
тридцять шість і трошки.
тридцять шість плюс. Добре. Ми ось тут знайшли десь тверде дно, але зараз ще раз його знайдемо, бо вже втратили. Знайдемо тверде дно, потім я напишу вам дистанцію, як будемо ловити. Кормимо ось тут такий коридорчик, все стандартно. Кладемо палки ось так. Одну далі, одну з тої сторони. Будемо пробувати ловити рибу, яка буде йти звідси. Нам здається, що вона буде йти звідси. Ось так, одна паличка звідси, одна сюди. Тут ми будемо кормити, отут. Но поки не ловити. Ми там ловити не будемо. Якщо дуже біда тут буде, тоді перейдемо ось сюди. Це буде запасна наша точка, отам під камишком, під другим пальчиком. Подивимось, чи з того щось вийде. Дуже багато часу дають на те, щоб розкластись командам. Тому що деяких команд потрібно перевести на другий берег в ліс. Нас не треба переводити, нас випав перший сектор, дуже такий класний по логістиці, ми відразу заїхали і дуже такий комфортний сектор. Не знаю, чи рибний, але комфортний точно. Будемо тут кайфувати два дня. Зараз вам покажу, як ми розставились. Може вам буде цікаво. Формат турніру дві людини на дві палки. Сьогодні ми ловимо на Orient Inventa плюс ультегрочки. Це наш готель п'ятизірковий. Там наша робочка. Тут Сергій вже вибиває на колишках дистанцію. Колишки, запасні палички ось там. Тут мат підсак. Там ми будемо паркувати рибу досить таки. Тут якась яма така глибока. Може ми в забродах не будемо заходити, ми ще думаємо. Друзяки, поки ще є час до старту, покажу вам шикарний стік-мікс від Bounty Squid Bloodworm. Нова етикетка, новий стік-мікс. Чим він відрізняється? В старому стік-міксі йшла ось ця ще додаткова баночка з сипухою. Я її ніколи не використовував, така велика шайба з сипухою, я її завжди викидував. Тут цього немає. Малесенький ліквідик і дуже багато стік-мікса. Класного пахучого стік-мікса. Огонь просто. Тепер набагато краще стік-мікс став. Реально, я викидував це все зайве. Ловив просто ось так. А тепер дивіться, скільки стік-мікса, скільки я зробив вже. Огонь, огонь. Треба Роману сказати, що молодець. Чітко. Чітко.
три шістсот сорок.
Такий гарний пузатий.
Будемо пускати?
Будете фоткати чи ні? Ні. вісімдесят.
Пускаю.
Да.
Так. Чого ти туди поліз? Тут ж глибоко.
Там так глибоко нічого.
Тут треба, треба тут лізти. Та його можна з берега.
Я зняв на камеру, Сірий, я? Так.
Чи його з берега відпускайте, там глибоко.
Година десять, у нас дві риби. Ми не розраховували на такий кльов. Минулий турнір два тижні тому було дуже печально, вроді двадцять два кілограма перше місце. А у нас вже кілограм вісім за годину.
п'ять шістсот сорок.
Там одному ребят.
Це мурчики. Побільше даєш їсти, побільше вони клюють. три шістсот двадцять.
Так, друзяки, маємо одну проблемку. Наша права палка зовсім не працює. Ми її змінюємо, змінюємо напрямки, змінюємо е, дистанцію, але вона далі не працює. Ліва дальня, ми її знайшли, вона вже принесла нам чотири рибки. чотири гарних рибки, ось звідси. Права мовчить. Інтересно. Рибка активна. Ми не думали, що вона настільки буде активна, тому треба трошки більше сипати корму. Треба пересилити себе і ризикнути, всипати нормально корму. Сусіди ось з кобри годуються довго. А нам треба підкинути пару спомбіків. Пра? Пра. Люкс. Відкрився?
А.
В два спомба хіба швидше кормиться? Думаю, з одним краще.
Халтурщик.
Ти у нас відповідай за точність. Ти вже прилучився, дивись, кормиш щораз краще.
Ага. Право-ліво, по центру ніяк.
Так, зважили нас. Зараз буде вечірній протокол. І ми здали з першої години по сьому, здали п'ять рибок. Не знаю, чи це добре. Зараз подивимось. Маємо... Ух, вальнув, чекайте.
Не добив. Е, маємо п'ять рибок і маємо позитивне зрушення. Щойно мали схід з правої палки, з якої у нас не було взагалі клювак. Схід відбувся відразу, тобто ми, я підняв палку, рибу так почув і, і все, слабина. Це вже плюс. Риба відізвалась. Ми зараз будемо цю точечку на вечір теж годувати. І пробуємо, пробуємо. Протоколи тут прикріплю. А ви подивіться, як сірий маслає. Люкс. Яка тривога.
Щоб подивитися, що там.
Чому Сергій робить два кроки назад, три кроки назад, чотири кроки назад? Бачите, оце червоним це наш корм. Ми його будуємо ось таким коридорчиком. Тобто він по ширині не широкий, а по довжині метрів шість-сім. Оці якраз кроки назад після закидання він закинув, нагодував тут, закинув тут, тут, тут і робить такий коридорчик. Для чого це потрібно? Не через те, що закрити сусіда там зліва, справа. Це потрібно, щоб ми зрозуміли, затримали рибу, якщо вона йде звідси з зони спокою. Щоб ми її затримали, не пропустили її сусідам, а просто її ловили тут. Затримували на кормі і обловлювали, і ловили. Так, розкажу вам прикол про родпод. Вчора Сергій нечайно зачепив ось тут родпод, і він якось шестигранник попустився, так?
Да.
Так, зараз хлопак взяли інструменти, зараз поправимо. Вчора вийшло становище ось так вночі. Поставили стойки. Тому якщо у вас такий родпод, знаєте, тут слабке місце.
Да, от відкрутилось, бачиш.
Відкрутилось просто.
Треба сфоткати тебе?
Ні, дякую.
Плюсуй.
Ну там ти, ти драбинники.
Плюсуй.
Давай клич маму.
Ні, в кожній зоні перший, другий, третій.
Типу, а, в кожній зоні прям.
Це.
Сири, ми на першому.
Ну так напиш.
Ну, ми думали, що ми на третьому.
Можна їхати додому.
Можна. <laughs> Вечором можна збирати.
Ні, ні, в кожній зоні. Це йому не буде. Хай це подригає.
Нема два.
один дев'яносто три.
Добрий ранок. Ситуація наступна. Вночі ми трошки виспались. Мали чотири клювання, взяли три рибки. Загальна вага приблизно десь аж шість кілограм на трьох рибках. Коротше, рибка дуже дрібна. Не знаємо, що там далі по озеру. Зараз будуть протоколи, то я вам прикріплю ось тут. Прикріплю протоколи. Важке озеро, це Доброгостів. Не знаю, як ловити тут вночі, ми поки нічого не зрозуміли. То одна палка їде, то інша. Одним словом, нічого не зрозуміло, але дуже інтересно. Ще нам сказали, що ми змагаємося тільки в своїй зоні, тобто ми не зважаємо на інші зони. Буде перше, друге, третє місце в зоні. Відповідно, ми змагаємося лише з командами, які в нашій зоні. Ми того не знали. Треба регламент читати. То ми просто так долетіло.
Так.
Є протоколи, друзяки. Що вам скажу по протоколах? По протоколах ми далі на першому місці. Це добре. Але у нас дуже маленька рибка. І нас наздоганяє одинадцятий сектор. Одинадцятий сектор зловив три гарних риби і вийшов на друге місце в зоні. Дев'ятку, п'ятерку, шестерку. Коротше, велика риба. І якщо ми будемо ловити отих півторачок, а він отак п'ятерок, шестерок, дев'яток, то він дуже швидко нас наздожене. Тому нам треба щось придумати, як знайти велику, велику рибу. Шукаємо. Важка рибалка, важка рибалка, важке озеро.
Не зрозуміло, риба прям не, не має такої послідовності, щоб зрозуміти, що правильно робити. Одна точка у нас відключилася, інша включилася, а на іншій дуже мала риба. О, ну нічого, цікаво, цікаво, цікаве озеро. Гарне, цікаве озеро. Треба пробувати. Ми тут вперше, тому для нас цікаво позмагатись на цьому озері. Змагаємося, пробуємо. Давайте я вам покажу свій поводок, поки таки затишшя в кльові. Ось такий поводочок, дев'ять-десять сантиметрів. Поводковий матеріал Корда Supernatural. Гачок Камакура восьмого номера. Насадка кисла груша. Стік. Стік такий маленький, щоб кидати далеко. Наша найдальша дистанція це сто тридцять шість метрів, щоб туди докидувати, ми робимо ось такий малесенький стік. Гарно долітає. Точніше, Сергій гарно докидає. Я би, напевно, з таким вітром не докидав сто тридцять шість. Випригуючи амури, блядь. Дуже цікаві клювання у нас на праву вудочку відбуваються. Ось цю праву. Зазвичай це просто трошечки або опустило свінгер, або підняло свінгер. І все. І стоїть. Стоїть і не рухається. Но риба там є. Ми зрозуміли, чому це так відбувається, тому що від цього от факу, від цієї річечки, яка тут виходить, йде ось такий підйомчик, там такий бугорок довгий. Не знаю, як показати, покажу вам ось так. Він ось такий. Ось, а ми кидаємо за нього. Оп. І відповідно жилка. Тут де клювання, тут де клювання, жилка тут врізається в цей бугорочок, цей мул. І маленька рибка просто не може його далі припаровозити або щось інше зробити. Вже багато клювань, які просто так чуть-чуть підняла або чуть-чуть опустила, а рибка там сидить. Ось тут. Ось такий бугорочок. Ну, ми це тільки щойно зрозуміли, він ось тут. Досить таки довгий, до речі. Метрів п'ятнадцять, напевно, двадцять.
На перший, так?
Дай телефон, Коля,
Добре.
Я вже взяв.
Вам, вам щоб пофоткати, треба сюди десь проти сонця ставити. А, проти сонця. Тут на, не зробите гарно на багато світла.
Десять.
сто сімдесят. Тут два треба поставити.
сто сімдесят.
Коля весь, весь час себе фоткає.
Так, друзяки, нарешті до нас зайшла велика риба. Карп десять плюс, вже зважили його. Фух, це дуже добре, тому що нам оцими маленькими амурами вагу набирати дуже важко. Там на глибині сектора вони ловлять менше риби набагато, але вся вона дуже велика. Тому нам бадатися з ними важко. І добре, що зайшла одна велика рибка, хоча б, надіюсь, це не остання велика. І зайде ще риба. Ось так. Вона, до речі, теж не паровозила. Вона не паровозила через цей бугорок, що я вам показував. Вона знову вперлась туди. Просто свінгер піднявся і тримався. Карп десять плюс, свінгер не рухається, щоб ви розуміли. Ну тут такі умови. Через той мис, який має велику кучу намулу, воно не подає клювання сигналу зовсім. Ну нічого, файно є, файно є, рухаємося далі.
А, ну. Чуть-чуть більше скажу.
Курва, як, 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 як ви це гамно перевозили так? А ті інші ні. Гляньте, яку приколюху витягнули. Оце все намотано. Але з рибкою. Я думав, що це десять плюс, а це рибка на три кілограма. Але з палкою. Бонус! На турнірі дуже важко знімати відео, тому що і хочеться і виграти турнір, і відео зняти. Тому відео таке сумбурне, але яке вже є. Був, коротше, наш щойно майже дуплет. Взяли два карпунця невеличких. Дуже хороший знак. І відразу, коли ми ловимо дві-три рибки, маємо дві-три клюваки, відразу підкидаємо п'ять спомбіків в точку, щоб втримати рибу. Вроді працює. Не знаю, як там інші ловлять, бо тут не дуже видно. Але вроді працює.
А потім пішли одні тузики.
Під'їзд.
три нуль один.
три нуль один. Ну це ж теж.
Ну, це опинилися в десяти метрах букашку взяв.
Знайшов.
Ну, ми тоді в сорок третьому стояв, то там п'ятдесят метрів сто двадцять було.
Потім камера. Е, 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 е.
Е, там одні, одні запікування мата. Друзяки, є протоколи. Зараз ось тут вам прикріплю. Ну, ми в своїй зоні досить таки непогано половили. Ми зловили шість риб, ще в якомусь там секторі одну і решту всі з нулем. Одним словом, ми гарно відірвалися, цю нічку можна трошечки відпочити. Ми збираємося так не сильно ловити, але якихось пару рибок підловимо. Не думаю, що нас хтось дожене, ми будемо точно перші. Але і розслаблятися не треба. Тут там на глибині може бути таке, що три великих риби, дев'ятки, і вже хоп, біля нас. Так що працюємо, працюємо. Погнали. Добрий ранок. Вночі ми виспались дуже добре. Зловили лише одну рибу і була лише одна клювака, тобто сто відсотків реалізації. Не знаю, що там інші команди, сусіди вроді нічого не зловили. Але мені по відчуттям нічка була холодніша, може тому з мілини риба пішла. Але дехто каже, що тепліша. Коротше, не знаю. Чому не клювала, лише одна риба, не знаємо, що там далі. Зараз помаленьку розлючуємося, п'ємо макофу і будемо пробувати доловити ще хоча б одну рибу. У нас був гарний відрив, думаю, що нас не мав би ніхто догнати. Тому я думаю, у нас перше місце. Але подивимося, всяке буває, то рибалка, то рибалка.
Давайте. Толку небагато. Такий. Нічого. Не який. Опять. Тут зеркальні не так часто, да, попадають. Нормально случай.
Дивіться, три двадцять шість.
Так, друзяки, розкажу, як ми ловили в першому секторі. У нас перший сектор крайній. Тут справа у нас є така річечка, яка виходить, тут камиші такі, і річечка виходить десь ось тут. І тут дуже мілко. Дуже мілко, така коса є. І як ми ловили? Ми кормили відразу за цією річечкою. Ось тут робили такий коридорчик. Праву палку ми клали ось тут за кормом, ліву ось тут з боку корму. І пробували так ловити. І воно почало працювати. Ліва палка на сто тридцять шість їхала регулярно, права палка на сто двадцять п'ять також включилася, але дуже пізніше. Ліва палка їхала, коли вітер був звідси, потім на другий день вітер пішов звідси, їхала ця паличка. Корм у нас також був на сто двадцять п'ять. Чим кормили, не можу розказати. Єдине, що ми підкидували другий день по п'ять спомбіків після двох-трьох клювань. І це працювало. п'ять спомбіків, п'ять спомбіків, п'ять спомбіків. І воно працювало. Єдине, звідси, коли риба клювала, її треба перетащити через цей мис. Вона зазвичай клювала, це один такий пік, один підйом і зупинилась. Це там сидить риба. Її головне перетащити через цю мілину, бо там дуже мілко. Вона туди йде, акуратненько перетащити, тоді ви її не злиєте. Дуже обережно з тим мисом, хто буде в тому секторі. Ось так ми ловили. Якщо буде корисно, став лайк. Може, колись пригодиться наша тактика. Покажіть мені хоча б одну людину, яка любить збирати з рибалки коропової. Такої людини немає. А зі змагань це взагалі просто трешак це все скласти. Скласти і в машину запакувати. Хто в дитинстві не бавився в тетрис, той не запакує таку машину це все. Так що тетрис наше все. Друзяки, кінець рибалки, маємо ось такий кубочок.
Такі медальки.
Перше місце. Дякую всім, хто вболівав. Умови конкурсу, нагадую, в кожному відео я буду розігрувати десять банок насадок торгової марки Bounty. Умовами є підписатись на канал, поставити жирного лайку цьому відео і написати будь-який коментар. І саме через тиждень я виберу одного переможця, який забере десять банок насадок. Все, ще раз дякую всім, що додивились. До зустрічі на водоймі, па-па.
Щасти.